Доброго дня, шановні українці. Випускаючи це відео, я його вирішив назвати «Арестовичо залежна країна». Чому? Тому що сам, передивляючись подекуди відео ютуб каналів, я дивлюся е, певні ютуб канали, певних ютуб блогерів, е, але інформація іде різна. І от, наприклад, сьогодні один достатньо відомий ютуб канал, який був львівським таким не дуже величким, але вже набрав е, більше шести мільйонів переглядів, вірніше підписників. Він іде інформація Арестович, як Арестович виїхав за межі країни. І потім іде інформація про все, про війну, про політику, про внутрішню, про внутрішні якісь справи. Але назва йде «Як Арестович виїхав з країни». Читаю одного відомого усатого україномовного блогера, який, який каже подекуди «блудний син Арестович». От як тільки він каже «блудний син, син Арестович», так у нього одразу йдуть перегляди. Як тільки немає Арестовича, немає переглядів. Інші, інші е, телеграм-канали, ютуб-канали. Арестович в Сполучених Штатах Америки зайшов в бар, вийшов з бара, зайшов в готель, вийшов з готеля. Про що це свідчить? Я хочу сказати, що особисто я не знайомий з, з паном Арестовичем, але я до нього ставлюся позитивно і вважаю, що це людина широкого такого кругозору і широкого кола взагалі знань і інформації. І ну, дійсно поводить він себе достатньо креативно, достатньо нестандартно. Ну, як психолог він викликає у певної кількості людей, знаєте, такі їх, ну, як противагу, тобто їх болі, болі, больові такі точки він надавлює. І я поясню це питання в чому? Що людина неординарна, людина е, багатогранна, вона викликає або захоплення, або заздрість, і вона, е, і за нею йдуть рейтинги. І тобто ютуб-канали, які мають по шість і більше мільйонів підписників, вусаті українські патріоти, значить, п'ять відсотків, п'ять-десять партій, які поїхали за кордон, збігли від нашої України, від, з України мається на увазі, знаходяться також в Сполучених Штатах Америки, всі вони розмовляють і кажуть періодично про Арестовича. А я хочу вам сказати, що, шановні люди, я так думаю, що Олексій Арестович спеціально робить такі, знаєте, закиди в суспільство, щоб його фамілія, ім'я постійно фігурували. Бо навіть е, е, негативний допис – це допис про і це підняття рейтингу. Так, так чи інше, рейтинг у Арестовича високий. Але я, я хочу <clears throat> звернутися до усіх, ну, в крайньому випадку, хто мене чує, що люди, не будьте Арестовича залежними. Будуйте самі свій світогляд, будуйте З- Воюйте за Україну, будуйте, е, як, як казала моя одна знайома людина, будуйте комунізм в отдельно взя- взятій країні, в отдельно взятій сім'ї. Тобто м, не займатися е, тим, що ви обговорюєте якусь певну людину. Якщо це вам для рейтингів і ви хочете це зробити, ви маєте так і писати. Я пишу канал такий-то, е, укр- український вусатий е, патріот такий-то, п'ять-десять відсотків такий-то, але я пишу для рейтингу, я пишу про Арестовича. Ну, я вже не кажу про е, деяких наших е, людей, які не мають українського громадянства і не, і не військові, але вони також давали оцінку Арестовичу як військовому і як громадянину України, проводити вибори чи не проводити, і як воювати чи не воювати. Я хочу сказати, що взагалі це стосується іноземців, це наша країна, ми її захищаємо і нам вирішувати, як ми будемо захищати цю країну, а ми захистимо її, і як нам проводити чи не проводити, там вибори чи не вибори. Тому е, мені смішно, сумно, е, жалісно дивитися на цих людей, але я один раз фактично отак от також хайпану на цій темі, але на темі, що, будь ласка, якщо хтось прочитає мене і ви побачите якусь статтю, що Арестович пішов туди, Арестович надягнув те, Арестович, що ГУР сказав про Арестовича, що ГУР не сказав про Арестовича. Не відкривайте навіть ці канали. Знайте, що ці канали займаються популізмом на окремих взятих е, е, людях. Якщо це буде Арестович, якщо це буде Віталій Портніков, канали їх, якщо це буде Світан, а якщо, а, або якщо це буде наш український львівський е, Черник, от ці люди достойні, на мій погляд, на мій особистий погляд, оці люди достойні на їх каналах, якщо у них є канали, то на їх каналах е, і дивіться е, ту інформацію, яку вони кажуть. Бо це гідні люди, і треба просто е, бути обізнаним і мати різні думки, і мати різний світогляд для того, щоб створити свій внутрішній світ, для того, щоб створити свою думку, і для того, щоб не слухати, хто там сказав, а хто там, а отримавши інформацію, зробити е, власні висновки і е, рухатися у відповідності до власних висновків. Тобто робити, створювати своє життя, а не думати і не жити інш, іншими словами. Тому Арестовича залежна країна. Просипайтеся, просинайтеся і займатися своїми справами. А зараз найголовніша наша справа – це здолати ворога, звільнити нашу територію і завершити цю кляту війну перемогою, щоб ми і наші діти жили в мирі. Тому разом рухаємося вперед до перемоги. Слава Україні! Героям слава!